І ви собі як хочете, так і робіть.
Ми вашу позицію почули.
Ви знаєте, що таке народовладдя? Ну так я бачу, ви не поважаєте народовладдя.
Ви розумієте, ми підемо під Верховну Раду. У нас тут рядом йде оця желізна дорога. Сядуть люди на желізну, ляжуть, перекриємо все, приїде сама звідси, телебачення, знаєте, як вони швидко йдуть? Чиї то погони полетять, однозначно. Потім, ну там запитають, извините, ребята, почему це ви допустили? І спитають не директора, не мене, а спитають вас. Почому люди вийшли? Почому людям дають зараз відповідно сама безплатно піщу, блядь? Згоріла хата, йому платять гроші сама. То далі люди стали на ноги. Ви нас під ноги кидаєте. Ви за бидло нас читаєте чи за кого? От ви прийшли, ви смієтеся. У нас не смішки були. Люди не мали за що їсти.
Мені, мені дуже...
Ви розумієте, це підприємство, яке строїлось.
Я дійсно уповноважений від колектива вам запропонувати поїхати,
Ні, я просто бачу реальні настрої, емоції,
Ну які, ну це емоції, це...
доложити ситуацію.
Ми директора не віддаємо.
Їдьте міністру, доложіть ситуацію, що колектив проти, все, і не хоче бажати, не слухати.
Я бачу, я бачу ваші емоції.
Ви розумієте, ми живемо рядом село, вони мають паї, ми, ми ні хрена не маємо. Ми маємо п'ятнадцять соток, тому що Да.
Ми почали зарплату тільки получати, ви сразу...
люди їсти не мали що. А чому не мали?
Ні, ні.
Ну,
Справа в тому, що в Тарути сусіднє підприємство і там вже два вокруг нього закінчились надра. Півроку осталось.
Да.
Вони вже рік шельмують нас з метою, як підприємство. Вони через залізницю підставляють нам проблеми, вагони не дають, е, мішають працювати. І сказали, ми вас все одно. І вони дуже хорошо зійшлися з Кудіновим, з Краснопольським, е, з як його фамілія? Ні-ні-ні.
Супіханов.
Ні-ні-ні, то херня. Я маю на увазі в міністерстві радник. Радник міністра.
Краснопольський перший.
Радник міністра.
А, е, Лієв.
Лієв. Ми все знаємо. Всі ці кулуарні переговори пройшли. Я відмовився давати щомісячний взнос.
Ми вас зрозуміли. Дякую за позицію.
Ні, чесне слово, ми будемо відстоювати.
Це частина.
І всі як хочете. Це сьогодні прийшов, це прийшла тільки контора і горний цех прийшов. Завтра прийде все, все підприємство. двісті тридцять чоловік що стоять.
Вон фабрика.
Коли ми стояли, гроші не заробляли, то вас не було.
Ми вас почули, протокол ваш отримали.
От два, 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 дві таких позиції.
Внесемо вашу позицію.
От ви представте собі працювати, коли працює ескаватор в кар'єрі. Він працює, його приїжджають і фотографірують на продаж. Оце видяжки.
І так не один ескаватор.
І ріжуть. І кажуть до екіпажу, ви свободні, його ріжуть.
різали, станки робочі різали,
Зараз відбувається?
Це не зараз, це до приходу нашого директора.
було, Перед цим було. Станок робочий різали.
І завдяки цьому директору ми відстояли своє обладнання.
Розпродали автобазу, нову техніку всю, розпродали екскаватори, розпродали букстанки.
Тепловози.
Робочі станки різали різаками.
Кримінальні справи ще не закриті.
Зрозуміло. Дякую.
Ж Д колії роз- розбирали частину.
Передайте міністру привіт і скажіть, до одинадцятого числа.
Да. І щасливої дороги.
Ми чекаємо одинадцятого декабря, він знає що.
До побачення.
Ми знаємо.
До побачення.
Тут, хлопці, я вам скажу правда, тут не пройде ніхто, чужий не пройде.
Дорогу не перекривайте.
Ні, ми вам це не кажемо.
Не буде
Ви директора цього не, за- не трогаєте.
Дорогу не перекриємо. Якщо
Люди, люди за просто так не будуть стояти і тако говорити. Ми вполне серйозно говоримо.
почнете на директора наїжджати, в прямому смислі, перекриємо дорогу.
Зараз я бачу щирі, щирі емоції.
Ну які ще, ну ми живемо, ми цим живемо, ми цим
Це не може,
У нас Пойміть правильно, тут нема промисловості такої, як, як наприклад, там.
підприємством живемо.
Це крик душі, ребята.
Тут біда. Колгоспів нема, нічого нема, люди не мають роботи, не мають зарплати. Їдуть по заробітках.
Це одне спасіння.
Зупиняти ніхто не збирався.
Ну, а свого нічого директора знімає.
Ви розказуєте. Ми всі, ми все знаємо.
Ну, А ми стоїмо за те, що директор повинен.
Ми все знаємо.
Він хазяїн, і він толково робить.
Ми знаємо ті розмови, які йдуть з того підприємства вже е, півроку подпольно, що вони скоро сюди прийдуть. Ми все знаємо. І не тільки це. Ми знаємо, скільки навіть завезли бабок за те, що мене сняти.
Власник, власник цього підприємства є держава.
Все ми знаємо.
Ви утримуєте.
Держава, а не
Ну держава це народ, який то працює, поміть неправильно.
Ну держава за нас не думала, ми вам вже
Ну, ми директора відстоюємо.
Коли ми стояли,
розказували.
Він де директором. Ми свої кошти
коли люди грошей не мали, коли люди на пенсію йшли, не було пенсійного фонду, не платили.
Але почуйте, але почуйте, Микола Але ті, ті проблеми, які є у вас в Д Ф С, вони об'єктивні, так?
Ті проблеми в Д С Ф, е, вони не об'єктивні.
Ну, ви- І ви- Об'єктивні.
Державна фіскальна
Ні, ні, ні.
Вони об'єктивні.
Це фіскальна служба захотіла з кожної тонни гроші. Я теж послав нахрен. Оце є такий коваль.
З вас, з вас всі хочуть гроші.
Це так можна казати.
А що ви думаєте?
А що ж ви хочете?
Чекайте, ці борги не цей директор надбав.
А? Ні, ні, вони рос... це, ці долги ви бухгалтера спитаєте, вони
Нові борги.
Значить, господа, заступник губернатора
нові, і вони ростуть.
Ну, пеню, то ви звідки та пеня гласить, все з'їдає.
вже хоче виїжджати
Вони, вони з початку п'ятнадцятого року зросли на два мільйони, а то й більше. Долги ростуть, і це нові долги, щоб ви, ну, були в курсі. Тобто він не всю правду вам каже. Він хороший, да, він піднімає заробітну плату вам то, але собівартість продукції росте за що цього.
Це я
Це неефективне управління підприємства. Це, знаєте, роздають там гарячі пиріжки, але, але ми не платимо налоги.
Ефективне ми бачили три роки назад.
Нам хорошо, але державі не дуже.
Шановні, а де ви були- де ви були три роки назад? Скажіть, де ви були
А чого ніхто не думав раніше рік, два назад?
Ну, і у вас заборгованість підприємства перед
А чого тоді ніхто не
Шановні, дивіться.
державою з початку року два мільйони тільки по налогам.
Роки назад.
Заборгованість три роки назад була.
А чого ніхто не подоргував?
Ну ніхто не явився з вас.
Е, Дивіться, замгубернатора зараз хоче приїхати сюди і дзвонить в
А податкова, податкова взискала ці, ці борги, взискала ці борги з міністерства безпосередньо, безпосередньо дванадцять мільйонів. І ці, ці борги буде міністерство.
Це цифри, ребята, ми получаємо
Да, до речі, по дванадцять мільйонів.
Так от я вам і кажу, він вам роздає гарячі пиріжки, але при цьому формує за- заборгованість, заборгованість перед бюджетом.
Ребята, які гарячі пиріжки, офіціальна зарплата. Чого ви о чому?
Ну дослухайте мене.
Господа,
Та не хочу.
І це не перебивайте, будь ласка.
дванадцять з половиною мільйонів подали, ні, ні, подали рік назад за борги до дванадцятого року. Рік назад. Ні, не вросли.
Послухайте, за цей рік у вас борги зросли на два мільйони. Ну що ви брешете?
Ну, та що ви розказуєте?
Та ви брешете. На, офіційно на два мільйона перед Д Ф С.
Бляха, муха, чуєш, що мелять?
Ну признайтесь людям.
Ти поняв? Що ви розказуєте?
Так щоб ви розуміли, що налогова, налогова в цьому випадку може опять-таки звернути зиском.
Не треба нам признавати.
Ясне діло.
Ви розумієте це?
Ось знаємо, ми знаємо, як це робиться, ми знаємо,
Нехай звертається. Нехай звертається.
Я
звідки це все
Ну це не означає, що директора
про це кажу, що...
йде.
знімати.
А?
Тут були, блін, сиділи донецькі пацани, блін. Ні Один з податкової не приїхав, не знімав
У вас
Вас тут не було туди, хлопці.
нікого.
Так оце ви розумієте, це законні підстави для звільнення вашого директора.
Нема закону.
Нема закону.
А народ вам не
А чо, а чого ви не знімали тих?
Податкова заборгованість.
А чого ви не зняли
А ще є довіра народу.
Ну, ми ж відповідаємо за те, що, що за- зараз відбувається.
Шановні, різали державне підприємство, різали.
Я вам просто поясняю позицію. Я ж не кажу, що все геть.
Я понімаю
Хорошо, я вибачаюсь.
Я вам поясняю позицію міністерства і все.
А нашу позицію ви поняли, що ми цього директора не дадим.
Я вас почув, а ви почуйте нашу позицію, що цей директор сформував за цей рік заборгованість по бюджету, по податкам більше двох мільйонів.
Марія Петрівна, вийди сюди.
І ось оце є.
Марія Петрівна, вийди сюди.
І ось це є.
А вот, вот, от, дивіться, вот главбух стоїть, вот главбух підприємства.
Вот, вот главбух.
От дивіться.
Ні-ні-ні, що ви розказуєте?
Ні, я не розказую. Дивіться, у мене є фото- фотографія письма Д Ф С. Я вам покажу.
Та нахрена вам наші ці
Та ну ні нахіра, ну ви ж, у вас аргументи, у мене факти.
Ну, а що в нас не факти?
О, дивіться, подання про розгляд питання щодо розірвання контракту з керівником підприємства, який допустив зростання податкового боргу. Це офіційне письмо фіскальної служби.
Ну.
І вона пише,
Письма буде десять, два, три.
Спеціально знайшли причину,
Ні-ні, я вам скажу, ми платимо податки, вони їх зараховують на дві тисячі п'ятий рік. Чуєте?
Нічого подобного, ну не вріть, ну не вріть.
Вони- Ну, Марія Петрівна, ти-
Я вас перепрошую, дивіться, на перше нуль на перше десяте чи що? Чи перше десяте, перше десяте.
Послухайте, я
Послухайте голову.
Послухайте, вам говорить главбух.
Главбух.
По єдиному внеску у нас було триста сімнадцять тисяч це ось. Коли зарахувалася сплата податків, вісімсот п'ятдесят вісім тисяч, п'ятсот п'ятдесят дві тисячі пені, сто сорок з чим
Понимаєте, в чому діло?
Я вашу фінансову звітність бачив, і ви перекручуєте інформацію і ви обманюєте цих людей.
Чуєш, всі брешуть, оказується.
Це буде, це буде на совісті директора і вас, головного
Ну, буде,
Ми согласні.
бухгалтера.
Ми согласні з аудитом.
Приїжджайте,
Приїжджайте, провіряйте, якщо щось не грає, то говорите.
Да, почему, почему ви приїхали, не прислали сюди фінансистів,
В даний момент ми не даємо директору
А чого пишуться скарги?
які повинні провірити?
Чого не даються перевірки? Я вас питаю, чого не даються перевірки? Пишуться скарги, на якому основанні звільняється директор? Давайте перевірку, аудиторську, давайте податкову. Чого жодна перевірка не приїхала? Я вас питаю.
Значить, економічне управління скільки днів назад перебило тут перевірку з обладміністрації і вам вислали всі висновки.
Хай ні, ну, то кричи.
Нічого не висилали.
Ну, значить, ви не хотіли їх взяти.
У мене вам все вам вислали.
Чому ви приїхали без документів, показуєте якусь фотографію сам в телефоні?
Та от документ, наказ міністра на
Наказ, покажіть нам саме наші борги, які зросли.
От документ.
Понимаєте, ваш міністр сидить там.
Ваші, ваші борги в вашій фінансовій звітності.
Совершенно вірно.
Фінансова звітність у вашого бухгалтера і директора, яку вони від вас скривають.
От, приведіть сюди аудиторів, провірку.
Шановні, Ми директора поки не
Почуйте мене. Я вам говорю, что ваш директор делает одно доброе дело,
Я розумію.
делает другое плохое.
Знаєте, такі рішення були не один раз.
Формирует задолженность перед налоговой, которая может потом прийти и ваш экскаватор описать и реализовать.
Не надо нам
Слухай, командир, ми застали повністю описане підприємство.
Ні, директор може, директор може згоден, ми не згодні.
Все майно.
Вот в чому діло. Ви нас за бидло вважаєте, чи за кого? Скажіть. Почому люди вам говорять, а ви мені показуєте фотографії?
Я вам ще раз кажу.
Почому ви людей не слухаєте?
Это, это не конструктивный разговор.
Конечно, не конструктивний.
Ви не хочете розводити перекриють дороги, то такі
Він просто невчасно приїхав.
Спитають міністра, спитають вас, чому ви людей не слухали, чому ви не дослухаєте людей?
Ми слухаємо людей.
Ну почому ж ви? Почому ж ви не почому?
Якщо ви кажете, що у нас щось не грає по фінансах, будьте добрі, присилайте перевірки до людей. Но директора за це не знімають. Тут треба було знімати тих, що різали обладнання. Державне обладнання.
А не
І розпродали це все. От тоді треба було визивати.
Тоді нікого не знімали.
І борги були, і все було.
Він сам свій авторитет підірвав.
В чому?
Не надо.
Ну в чому?
Не надо гульних фраз, ребята.
Ви на сьогоднішній день приїхали.
Не надо гульних фраз.
А чого гульні фрази?
Гульних, а потому
Подивіться на цих людей.
Він вам не каже, що є рішення Кам'янець-Подільської районної ради на його
Та не надо казати.
Давайте, почекайте.
звільнення.
Навіть якщо є якесь
Де
Я тільки сьогодні
рішення.
Рішення Кам'янець-Подільської районної ради.
Що ви розказуєте?
Воно було, воно було направлено на
А яка рада? А яка рада?
Тому що колектив Голова районної ради
адміністрації президента України. Було, було ж таке? Було.
Жоган, його не прийняли на бесіду.
Якщо якісь питання у директора є,
Тобто є
Просто я вам поясню, що ви фактично зараз підриваєте директора, так?
Районна рада?
Нам
Я вам, я вам скажу тако чесно.
Чому?
Тут директорів було багато.
Чого?
Ну, такого директора ще не було, понімаєте?
Дивіться, є податкове зобов'язання, яке він не сплатив. Ви на сьогоднішній день держава, ми люди, складова тої держави. Ви так само люди і десь працюєте на сьогоднішній день. Так, ви приїхали, ви працюєте десь на роботі, виконуєте свої обов'язки. Сьогодні подивіться на цих людей. Вони дійсно, вони дійсно на сьогодні. Я не працюю в цій організації, але я знаю, бо я тут проживаю. Це підприємство вже е, було в мертвій точці. Воно випало в осадок, бо комусь воно цікаво.
Ви, я вибачаюсь, почули
На сьогоднішній день бачите людей, бачите, які в них емоції. Вони не можуть це навіть
Вибачте.
Емоції я бачу.
е, сказати спокійно. Розумієте? А ви в дверях кажете, що ви там яку, якісь е, доносите наказ. Ну хіба так він доносить? Скажіть.
Мнение почули. Я не
Та ніхто вас всі нормально, просто зрозумійте правильно, люди тут проживають, і вони і це нормально, що вони так реагують.
Ніхто не збирався закривати підприємство.
Ну ви так знаєте, прийшли військова. От є, ви виконуєте якийсь наказ.
Я директор знав це ще тиждень тому.
Почекайте, ви знаєте, тут
А йому сьогодні, йому сьогодні зачитали цей наказ офіційно.
ви рахуєте, що це нормально, в нього нормальна реакція. Якби мені зачитали такий наказ.
Вдома і знаходиться. І весь конструктив в тому, що в своєму домі хазяїном будемо ми, а не зайшлі приходні.
Я вас розумію, але-
Зрозуміло вам? Ми не хамимо.
Бувайте здоровенькі.
Ми вам позицію висловлюємо. Будьте здорові.
Так можна рубати, чого ні.